Хто був у Ворохті, той був винагороджений красою українських Карпат, пройшовся гірськими стежками та зробив чимало пам'ятних знімків на тлі природних та архітектурних пам'яток. Чудові пейзажі, кліматичні умови, чисте повітря сприяли зародженню туризму в Карпатському краї в дев'ятнадцятому столітті. І зараз Ворохта не відчуває послаблення уваги з боку мандрівників. У Ворохті стартують одноденні та більш тривалі маршрути на хребет Кукул, хребет Кострич, гори Ягідну, Шпиці. Селище розтягнулося в долині на п'ять кілометрів уздовж Прута з півдня на північ. Лівий берег норовливої річки оголює шарувату поверхню крутого схилу, а складчасті кам'яні брили нагадують про значну роль води у формуванні гірського масиву. Ще сто років тому гуцульське село називали лижним раєм, і навіть у тисяча дев'ятсот двадцять другому році відбувся чемпіонат Польщі зі стрибків на лижах із трампліна. Найвищий в Україні трамплін висотою дев'яносто метрів використовується для тренувань української збірної. Біля входу на навчально-тренувальний центр уздовж траси розташувався сувенірний ринок. У Ворохту туристи приїжджають пасажирськими та приміськими поїздами з сполученням з Києва, Одеси, Харкова, Сум, Івано-Франківська, Львова. Залізничний рух у Карпатах було відкрито у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, і через річку Прут сталева магістраль пролягала арковими мостами. У Ворохті можна побачити два кам'яні віадуки з шести уцілілих в Україні. Треба віддати належне у збереження пам'ятки архітектури церкви Різдва Пресвятої Богородиці, яка вважається духовним оберегом карпатського курорту. тисяча шістсот п'ятнадцятого року датується дерев'яний храм, привезений із сусідньої Яблуниці, і при реставрації божниці обійшлися без новомодних ремонтних надмірностей. Нову церкву на вулиці Данила Галицького збудовано у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. До сакральної спадщини належить костел Успіння Пресвятої Богородиці, зведений у тисяча дев'ятсот третьому — тисяча дев'ятсот п'ятому роках. Дерев'яна каплиця в центрі селища збудована на місці та на згадку про християнський початок поселення у тисяча шістсот другому році. Ворохта завжди була і залишається у лідерах карпатських здравниць. На межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть серед інтелігенції було модно відпочивати у Ворохті, займатися зимовими видами спорту, набиратися здоров'я та сил.
У списках навідників престижної здравниці Іван Франко, Вільгельм Габсбург, Іван Крип'якевич, Михайло Коцюбинський, Олена Теліга, Максим Рильський. Сюди приїжджали студенти та викладачі, купці та підприємці, священники та ділові люди. Літні відпустки гості проводили в пансіонатах і гуцульських граждах. На станції їх зустрічали місцеві жителі з трембітами та піснями. Деякі відпочивальники мали свої вілли, де вони зупинялися з сім'єю та приймали друзів. Зручне розташування, комфортні гостьові садиби, марковані маршрути на найкрасивіші карпатські маківки приваблюють мандрівників. І вже півтора сторіччя Ворохта залишається популярною туристично-рекреаційною зоною.